Всіх вітаю на своєму каналі і запрошую до перегляду відео. Я сьогодні до вас в такій красивій вишиваночці і е, з красивим букетиком. Тож, е, хочу поділитися деякими своїми готовими роботами, процесами і е, підняти, е, сподіваюся, вам трішки настрій. Тож, бажаю гарного перегляду. Почну я, звісно, з готової роботи. Нещодавно я закінчила светрик, який почала в'язати ще в травні, здається. Потім в мене була трішки ну, проблема з рукою, спиною, то я не в'язала три неділі взагалі <laughs> зовсім. Тож завершила вже в червні цю роботу. Але хоч я й запізнилася, все одно головне, що я завершила. От. І показую ось цього крас, красунчика. Светрик має назву Х'юге светр. Це в перекладі з фінської, здається, як перекладається як затиш, затишок, уют, так. Тож він дуже має чудову назву і е, дуже класна тут пряжа. Дійсно, він як такий м'якенький е, затишний светрик. Це я е, втретє е, приймала участь у тестуванні у Наталки Аксьонової, і е, цей светрик дуже має гарну цікаву конструкцію, дуже цікаво було його в'язати. Візерунок ось такий, вроді, як сказати, нескладний, да? Але дуже гарно виглядає. І сама конструкція дуже цікава. Тут попереду йде, як ви можете бачити, йде реглан погон, ось так рукавчик виглядає, а ззаду йде спущене плече, ось, ну, такий регланчик. Так, можливо, я в термінах <laughs> трішки зараз щось наплутала, ну, здається, так. От. Можна було в'я... взагалі, Наталка в'язала такий полос... полосатий, в неї чотири кольори було. Можна було в'язати різні варіанти І однотонний, і різнокольоровий, і смужечки розташовувати як кому забажається. Так? Тож, по цьому майстер-класу опису Наталки можна зв'язати різні ем, варіанти светриків. От, він дуже класний, е, тож я, е, можливо, ну, хотілося б ще зв'язати, можливо, однотонний, можливо, з іншими розташуваннями смужечок. А за яким принципом я е, розташовувала ці смужечки? Значить, я е, зараз покажу, з якої пряжі я в'язала. Ось він хай тут в кадрі побуде. Так, ось такі чудові бобінки, три штучки. Це, це всі одного артикулу пряжа від фірми Zegna Baruffa, бобінна, бобінна сто відсотків мериносова пряжа. Має тисячу п'ятсот метрів на сто грам. Це суперджилонг. Суперджилонг – це кардна, є гребінний меринос, є кардний меринос. Це кардний меринос, він не тримає резиночок, але отакі, отакий візерунок якраз ті, що тримають резиночку, вони би стягували. А тут якраз нічого полотно не стягує, тож це підходить ця пряжа сюди так. Але от резиночки, вони такі просто як декоративні, вони не стягують. Але рукавчик рівненький, зато такий широкий, як зараз модно, вони тримають, не стягують дуже тут резиночку. Так. І ще ці, що цікаво, ця пряжа дуже економічна. У мене на цей светрик розміру L. Ви, хто підписаний мене на Інстаграм, хто ні, підписуйтесь, будь ласка, Golden Hat U A в Інстаграмі, в'язальна моя сторінка. Там я вже виклала, виклала це, цей виріб на собі, гарні фото зробила. І ви можете подивитися, як він сидить. Він не оверсайз, такий просто вільна посадка на розмір L. Десь український сорок вісім, ну, приблизно, так? Тож, і на цей светрик пішло менше трьохсот грам, двісті дев'яносто з чимось, здається. Тож, дуже-дуже економічна ця пряжа, її треба в'язати не забито, бо вона після прання гарно розпушається і ці всі, як то сказати, отвори заповнюються пухом. Він дуже легкий, І дуже-дуже теплий. Пряжа мені ця дуже сподобалася. Єдиний, як на мій погляд, мінус цієї пряжі, що вона, е, її треба прати обережно. Або ручне прання, або м, я прала руками, а в машинки просто на полоскання поставила і на отжим на чотириста оборотах. Тож на більше оборотах я не пробувала. Ну, звісно, на тисячу-тисячу двісті я навіть точно не, не, не можна. На вісімсот просто є де пральні машинки, які не виставляють там один варіант. На вісімсот от мені цікаво, чи сів би він. Ну, в общем, його зваляти, раз плюнути. От, оце пряжа цим якби обережно треба в'язати. А все інше, ну просто чудова, крутезна пряжа. Просто вообще клас. Тож я дуже рада, що в мене є така пряжа, і я маю змогу з неї в'язати е, і носити речі. Так, у мене було одного артикулу цього п'ять е, кольорів. З одного кольору я вже в'язала попередній е, светр, такий темно-джинс е, колір. І ще є такий більш яскравіший рожевий. Цей більш малина і рожевий. З рожевого я відклала на інший виріб. От. І тож залишилось в мене три кольори. Треба було чотири, якщо такий самий, як у Наталки, так? Але от, я брала так, щоб вони поєднувались між собою гарно. І я вибрала ці три кольори. Уже коли вибрала ці три кольори, як я вирішила розташовувати смужечки. Значить, цей колір такий сірий меланжевий, він гарно до лиця. Бо оцей яскравий, мені здається, у лиця він робить такі капіляри, оці всі, чи, чи якісь недоліки, більш видимими, такі красне наче. Ну, мені так здалося, що мені у лиця не дуже пасує. Але мені хотілося яскравого, бо я вже з самої зими хочу щось яскраве, а зв'язала бежевий такий, зв'язала темний джинс. От, і ще з іншої пряжі там в'язала теж такий світлий джинс. І все якось я до яскравих не могла дійти. Тож думаю, так, все, буду яскравий. Хоч не однотон, допустим, я думала однотонний такий яскравий, але мені щось не сподобалось, да, вверху тут. Тож я вирішила отакий нейтральний, дуже гарно буде пасувати. Далі, якщо би отакий я робила однотон, він би був дуже скучний, мені би воно було не гарно. А так, Значить, далі, тут саме така частинка, яка, скажімо так, привлікає внимання, увагу, тут розташована, і така вона, звісно, буде додавати об'єму, а мені в цій частині можна об'єм додати. І тут я зробила і вмісті з рукавами один колір, і тоді воно так і розширяє, тут, допустимо, це кому потрібно, <laughs> так? І гарно так виглядає. Далі, якраз де зона животику, то тут мені би хотілося менше об'єм. Тож я сюди взяла ось такий темний синій зараз. <laughs> Зроблю перерву. Ось, тож таким чином в мене е, розташувалися смужечки. І гарно поєдналися, і ще так, скажімо, моделюють фігуру, <laughs> де більше розширяють, де менше звужують. Так? І ось так кольори мають таку властивість. Так, а далі я думала, як мені розташувати. Таку тоненьку полосочку я робила тільки зверху, вона дуже гарно так якраз в нужній зоні розташована. Далі я не різала отут полосочками, бо воно би якраз тут не гарно би лягало, ну, якби фігуру різало не там, де треба, а тут якраз, де починається бюст, то воно як відділяє дуже гарно. Значить, і хотілося мені ще трішки яскравенького щось додати, то я вирішила рукава, ой, рукава, манжети рукавів зробити ще такої малинової фуксії. І, і тут, щоб теж відділити, зробила сірим. Ось, ну, в общем, отакий вийшов. Дуже мені подобається, він вже випраний, можете бачити, яке полотно. Сірий тут меланж колір, бачите, як пух гарно забиває ці всі отвори. Ця фуксія на малиновий такий колір теж меланжевий має, такий з, білі, з білуватими такими прогалинками, такий джинс, якби, ефект. А цей темно-синій, він такий однорідний вже більше а, колір. Дуже красивий. Якраз Наві, якось він там називається, дуже гарний колір, оцей темний синій, він такий, мені подобається. Ось. Тож, ось така краса. Ну, мабуть, все я розказала, здається, мені по цьому светрику. Я дуже рада, дуже задоволена, що він у мене вже готовий, зв'язаний. І в мене цих бобінок залишилося ще багато. Тут навіть можна з кожної зв'язати виріб, ну, можливо, з цієї темно-синьої не пов-, на повний виріб не вистачить, бо її менше. От.
Тож можна ще або комбінувати, або однотон якийсь. У мене в задумах, можливо, сірий меланж з темним синім ще поєднати, а цю малинку, можливо, однотон ще щось зв'язати. Ну, подивимось, ось така краса. Так, ось така краса зв'язалася. Тож, готова робота, можна сказати, в червні. Все ж таки, я її завершила в червні, то готова робота червня буде. Так, далі. Далі, що в'яжу? Ще які процесики. Ось, в'яжу шкарпеточки, зняла майстер-класи, сподіваюсь, скоро змонтую і викладу на канал. На такі шкарпеточки тут в'яжуться зверху, з резиночки вниз. П'яточка французька підковка, дуже мені подобається, моя улюблена, можна сказати, п'яточка. От, з такої чудової пряжі. Ці носочки, шкарпетки вже, можна сказати, готові. Залишилося тут поховати кінчики і попрати. Це шкарпетковий склад, шкарпеткова пряжа, сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків поліамід. Дуже класна, тепла. Зараз хоч і вже почалося літо і жарко, але сьогодні, наприклад, навіть і курточку можна вдягти п'ятнадцять градусів. <laughs> Так що літо таке, сьогодні тридцять, завтра п'ятнадцять. В принципі, нормально в'яжуться і те-, і теплі речі з теплої пряжі. Якщо є кондиціонер чи, чи після дощику похолодало, чи що, так взагалі залюбки все в'яжеться і тепле. Так, це пряжа. Ось така бобінна, дуже красива, цікава пряжа. Це мені дарувала Надійка з каналу Пов'яжемо з Надією. Так, ось сюди їх примощу. <laughs> Все таке яскраве, різнокольорове, дуже мені подобається. З такої пряжі в'язати дуже цікаво, бо ти не знаєш заздалегідь, як малюнок буде виглядати. І шкарпетки мені більше подобається в'язати лицевою гладдю, бо ну, хочеться такий процес віддихалочку, дорожній варіант мати. А коли дуже такі складні візерунки, треба і схему ще за собою там.
Носити, возити, коротше, дивитися, це не завжди зручно, тож в'яжеться вроді легко, да, лицева гладь, а е, має візеруночок за счет е, е, таких е, окрасу пряжі самої. Це, значить, пряжа, а, так, італійський виробник, артикул Калзетерія. Перший раз в'яжу з такої пряжі, шкарпеткової в бобінці, щоб іменно була. Так, склад вісімдесят відсотків меринос, двадцять відсотків пата. Ну, такий, ага, трішки навіть не, не вовна, а меринос. Так, чотириста двадцять метрів на сто грамів. В'язала я спицями двієчкою. Ось. Так, ні, ось так. А, далі, паралельно в'язала ще зі шкарпеткової також, ой, втекли петлі. Так. А, також шкарпеткова, але моточна. Шукала, замовляла я через Інстаграм, здається, шукала магазин і а, не змогла знайти, в якому я замовляла, бо я в декількох замовляла в магазинах. Це пряжа стокова без етикеточки йшла. Пряжа дуже класна, також шкарпетковий склад, теж чотириста двадцять метрів на сто грамів вона вигляд. От, і має ось такий гарний візеруночок. Якщо тут, здається, чи вісім, чи дев'ять кольорів, і вони так от лягли, в принципі, тут трішки, трішки ось так би збився рисунок по полосочкам, але все одно вони виглядають як пара. От. Я тут підбирала трішки, робила однакові манжетики і далі. А вже далі тут трішки більше на, на другому було більше жовтого-зеленого, але я не захотіла відрізати ниточку, бо я тут нижче вже підбирала, чи манжетику підбирала, здається. А, от. А далі, в принципі, воно не, не заважає, все мені подобається. Коротше, не хотілося зайвих вузликів робити. От. От так. А тут е, кольори, всього лише три кольори, і саме цікаве, що так. Ось одна шкарпеточка в мене вже готова. Так, саме цікаве, що Що я нічого не підгадувала, нічого не вираховувала, і в мене вийшло е, після вив'язування п'яточки, я вийшла далі в'язати на точно такий же візеруночок. Тож в цих шкарпетках в мене ні на міліметр не збився малюнок. Ось як і йшли смужечки, салатова, блакитна і сіра. Ось. І також після п'яточки вони продовжилися, ніде нічого не збилося. Чому? Тому що коли я вив'язувала п'яточку, так, тут же пів носочка якби в'яжеться, то ширші смужечки пішли. І вже коли я закінчила п'яточку, теж на сірому кольорі, як і тут йшли зелений, блакитний, сірий, зелений, блакитний, сірий. Так же і тут на п'яточки сірим закінчилося, так, як і тут в основному полотні, і продовжила. Ось сірим полосочка закінчилась, да, і далі продовжилося. Ну, коротше, смужечки не збилися. А що саме цікаве, що це вийшло само собою. Тобто я нічого не підгадувала. Це взагалі круто. <laughs> Коли ти нічого не, не вищитуєш, а воно ще гарно все лягло. От. А вже е, другий я в'яжу, то вже тут мені треба буде звіряти е, з цим носочком, щоб і тут вийшло так же. По, по рядочках буду вищитувати, щоб так же само вийшло, після убавочок нічого не збилося тут після п'яточки. Ось така краса, майже третинка десь зв'язана носочка, майже готова робота. Тож я, ну, як сказати, ну, надію, сподіваюся, що вже будуть скоро готові роботи. Майстер-клас на носочки, на шкарпетки відзняти, треба тільки змонтувати. Так. І перейдемо до покупочок. Зробила я покупку пряжі, одну таку вирішила собі на літо. І це в мене такої пряжі ще я не в'язала, тож мені дуже захотілося. Це я думала теж в тестуванні брати участь, але не, не взяла. І почала сама по-своєму, як би сказати, придумала, що в'язати, як в'язати, і в'яжу, так скажімо, процес сюрприз, на ходу міняю, що мені як буде там вив'язуватися. Тож, дуже цікаво, що зв'яжеться. І це пряжа, ось така чудова, чудовий літній колір, такий ніжно-рожевий, можна сказати, і він теж такий має трішки меланжевий ефект. Так.
З такими світленькими, наче вкрапленнями. Ось, дуже гарно, дуже гарний колір. Мені сподобався, я такий вибрала ніжний рожевий колір. Це сто відсотків льон. Зі сто відсотків льна, іменно сто відсотків, я ще не в'язала. Я в'язала з вівчарі, там, де бавовна і льон. Я в'язала зі сто відсотків бамбуку, ту яскраву зелений топ. А зі сто відсотків льна ще не в'язала, ось почала тільки. Замовляла я цю пряжу в магазині «Шкатулка». Так, і замовила я, вони розмотують на декілька бобінок. Це пряжа, здається, литовський, фірма Сіулас, сто відсотків льон, в, в ста грамах шістсот метрів. Тож я в'яжу в дві ниточки, остаточний метраж сто грамів триста метрів. І вони мені зразу на дві бобіночки предложили перемотати, що дуже зручно, що мені вже не прийшлось їх перемотувати. Така трішки спадає ця з бобінки ниточка, треба слідкувати, щоб не заплуталася. Так, ну бобінки це інші, тут конуси, вірніше. Тож таку красу я собі придбала. Так. І раз в тесту, ну, не в тестуванні, то я вирішила сама почати літні, бо в мене якось незавершених багато теплих таких речей. Все ж таки літо, хоч хочеться і щось літнє в'язання, да, пов'язати. От. Що я розпочала? Розпочала я в'язати футболочку, хочу зв'язати такий топ-футболочка. В'яжу знизу вверх на кругових спицях, тут маленька ліска, тож не дуже видно. І в'яжу я такі е, клубнички-полунички. І хочу цей топ назвати, навіть уже назву придумалось таке, щось типу полуничний сорбет чи полуничне морозиво. Ось щось таке хочеться мені зв'язати. Назву я не даю своїм виробам, зазвичай не, не давала. А от тут прямо захотілося і назву, і ось така, така краса, і рожева, і полунична. Такий романтичний якийсь, не знаю, якийсь такий. Хочеться настрій, хочеться, звісно, радості, миру і спокою. Так. Так що така в мене красунька в'яжеться. Я сподіваюся відзняти майстер-клас на, на цей виріб, на візеруночок і на що зв'яжеться. Тож в процесі я там міняла, що якось вираховувала, тож, що вийде, вийде таки вже готову роботу до кінця, і я ще не знаю. Ось, тож в'яжу такі, така чудова робота в мене почалась і ще й на новеньких спицях від е, Knit Pro, ці на бірюзовій е, лісочки, дуже класні, і вони мені реально дуже подобаються. І отут я, коли вам показувала, що коли я придбала ці спиці, на спиці написано слово на англійській мові breathe, да? Я не знала, як перекладається, подивилася, перекладається як дихання або вдихати. Тож, ну, теж так, знаєте, хочеться вдихнути свіжого повітря, спокою, миру. <laughs> Не знаю, чому вони тут написали це слово. От, але спиці дуже класні, мені дуже сподобалися. От. Я, я би, у мене такі одні спиці я взяла на пробу, і вони мені дуже сподобались. Дійсно, я би залюбки мала і цілий набор таких спиць. От, так що ось така краса в'яжеться. Що ще хотіла сказати? Е, е, значить, льон, він такий е, на ощуп грубуватий, він наче жорсткий такий в руках. Да? Після прання він зміниться. Подивимось як, бо я ще перший раз в'яжу, ну я читала, що буде м'якший. Полотно таке, в'язати воно таке грубувате, наче до рук. І я пробувала на дерев'яних, на акрилових починати зразочок, і не, не, не дуже скользить. Тож ця пряжа краще в'язати на металевих. От. На металевих зразу діло пішло, дуже швидко, гарно в'яжеться. Так. Все, ось такі мої е, покупки, готові роботи і процеси е, в'яжуться. Дякую, що були зі мною, дякую за увагу. Не забувайте, будь ласка, ставити лайки, пишіть, будь ласка, свої коментарі, підписуйтесь на канал, також на мій інстаграм я залишу під відео посилання. От, і до зустрічі! Бувайте! І всім гарних рівних петельок, гарних, красивих готових робіт. От, щоб те, що ми починали в'язати і завершували, і мали на це і натхнення, і сили, і здоров'я. Всім бажаю всього найкращого. Бувайте!